Вже три місяці, як я в Польщі, може чуть-чуть більше. І можна зробити якісь е, такі невеличкі висновки, аналіз. От якось так. Перше, що я хочу сказати, Польща. Поляки молодці. Що тут казати, якщо вони так добре тримають країну, розвиваються, я не знаю, якось м- рухаються вперед. От це видно неозброєним оком. Е, зі своїми проблемами поляки, так само вони, ну, для них та зарплата, яку вони отримують, маленька. Комуналка в них дуже дорога. Мені е, співробітниця розказувала, що у них двохкімнатна квартира. Вони в місяць платять до тисячі злотих е, за послуги. Це включаючи електрику, газ, е, телевізор, ну, мається на увазі там якісь кабельне телебачення. Ну, все, все в цьому, в цьому плані. От десь біля тисячі злотих. Це на гривні шість тисяч гривень. От, ну, це половина зарплати там середньостатистичного поляка. Зарплати в них невеликі, і багато хто, молодь особливо, їде на заробітки в Європу. От, а хтось не хоче, хтось каже, що зарплата маленька, але їхати не хоче нікуди. От йому його так влаштовує, йому так добре. Що наступне хочу сказати? Дивіться, шість місяців в Польщі для заробляння грошей — це маленький термін, це небагато. Тому я, швидше за все, та що казати, я вже починаю робити карту побуту для того, щоб ще лишитися тут працювати далі, ніж моя віза. Карта побуту відкривається на рік. І я не знаю, скільки я буду, чи там ще півроку, чи три місяці, чи рік. От, але принаймні я розумію, що якщо я просто поїду додому і тих грошей, що там я заробив, на довгий період часу не вистачить, а витрати завжди є. А потім знову що робити? Чекати півроку і знову відкривати візу, знову їхати там шукати роботу чи на цю стару роботу. Тому наразі поки що такий варіант. От, е- що ще сказати про поляків? Дивіться, так само, як і в Україні, є немала кількість бомжів, алкоголіків, дуже тут полюбляють алкоголь, ал- алкоголь східні слов'яни. От, ну, одним словом, такі, такі невеличкі, такі невеличкі висновки, що я зробив. Про українців я нічого не буду казати. Нічого не буду казати. <laughs> От, і, в принципі, Такі, такі висновки. Ну, не можу сказати, що нічого особливого, але дивіться, е, середньостатистичний поляк, навіть маючи зарплату там дві тисячі злотих в місяць, може собі дозволити купити якийсь простенький автомобіль, там якусь Opel Corsa або щось таке, яке коштує тут дві тисячі злотих, дві з половиною. От, тому машина не є розкішшю в принципі. У нас е, для декого смартфон є розкішшю в Україні, не то що чи, чи ноутбук, наприклад, не то що автомобіль. От, одним словом, працювати треба завжди, всюди. І одна полька мені розказувала, що вона їздила в Норвегію, вона там була півтора року, і вона заробляла в місяць десять-п'ятнадцять тисяч злотих. Ну, то це на долари десь виходить три тисячі доларів, так? Десь так. Ну, три-три з половиною, приблизно. Що робила? Вона працювала прибиральницею, прибирала помешкання там, я так розумію, кількох людей чи однієї людини, ну, ну не знаю. От, і така от цікава історія. Вона сім років, п'ять років перед тим була в Англії, а потім в Норвегії, і цей весь час вона була зі своїм хлопцем, там сім років вони разом були. І в один прекрасний момент її хлопчина взяв всі гроші, які вони заробили, і втік. Ви уявляєте, які, яка, яка це була сума і який це був удар для, для тої дівчини. Я, я не уявляю. Для мене це дуже важко. Але вона справилася. Ну, ніби все нормально. Таке. Живе далі. От. І, в принципі, все. Нічого такого. Працюємо, працюємо і ще раз працюємо. І я вам кажу, приїжджайте працювати, тому що якщо ви молодий, навіть там, чи у вас є сім'я, чи нема сім'ї. Якщо нема сім'ї, ну, трошки будеш мати більше грошей для себе, я не знаю, ну от якось так. Якщо маєш сім'ю, то відповідно зможеш краще підтримувати сім'ю. От, але в будь-якому випадку це краще, кращий варіант, ніж сидіти в Україні, працювати на роботі, де ти отримуєш там до двох тисяч гривень. А якщо тобі там двадцять п'ять, від двадцяти до тридцяти років, то це марна трата часу. От я розумію, що там розлука з рідними — це найважче, напевно, в першу чергу. От, але сидіти, жалітися, що держава нічого не дає, держава нічого не робить. А що ти зробив для держави? Що ти зробив? Ти сидиш у своєму маленькому селі чи містечку, смітиш, кидаєш бутилки, кидаєш е- пляшки, вибачте за, за слово, кидаєш пляшки, сміття, недопалки і так далі у лісі. Срач такий, ви не уявляєте, приїжджайте у Карпати, Карпати красиві, але ви не уявляєте, що робиться в лісі.
І наші місцеві жителі деколи там нарікають, що о, то це туристи, туристи. Там від туристів, не знаю яка, може якась десята, може ще й менше, може якась п'ятнадцята частина сміття. Береги теж засмічені. Люди сруть, вибачте за слово, там, де живуть, розумієте? І не бережуть свою країну, не бережуть свій дім, що казати про країну. Якщо кожен почне піклуватися про те місце, де він живе, про ту місцевість, принаймні хоча б за собою слідкувати, не смітити, вчити дітей не робити таке. От то буде якось краще. Всі рвуться в Європу. А з чим ми рвемося в Європу? З, з, з купою сміття вже, на, на яких гинуть люди. Йолки-палки, чотири е, рятувальники, не знаю, пожежники гасили сміття, їх завалило горою мусору. Вже це страшно. Я, це, це страшна смерть. І ще гірше, що це сталося в Україні. Одним словом, повна дупа, яку ніхто не хоче вирішувати. Всі приходять до влади, щоб тільки красти гроші, красти, красти, красти. Були одні крали, тепер інші крадуть. Тільки ці вже тепер прикриваються патріотичними лозунгами. Мудаки. Так, вибачте, я, мене занесло десь не в ту сторону. Одним словом, три місяці в Польщі, все класно, працюємо далі. Надіємося на краще. Я дуже сильно люблю Україну. Я хочу жити в Україні. І я постараюся зробити так, щоб це так і було. І надіюся, що Україна трошки поправиться від того всього, що зараз там відбувається. О, так що таке. Якийсь кінець, сумний відео получився. От, ну, одним словом, ви в курсі про все. Я лише хочу сказати, не сидіть на місці. І не жалійтеся, не жалійтесь на державу. Держава у нас дуже класна, точніше, країна у нас дуже класна. Єдине, що нам не щастить з керівниками нашої країни. От. Так що, всім всього хорошого. Приїжджайте в Польщу. Ну, якщо не в Польщу, то ще кудись. Їздіть, подорожуйте, подивіться світ. Будемо на зв'язку.